А, так, ми проводимо нашу конференцію «Національний виклик». Можливо, варто сказати, хто я. А, да, я дивлюся і думаю, я так ще ні разу себе не представилася. А, Олена Корогод, президент громадської спілки «Органічна Україна». А, кілька років назад ми створили комітет з відродження родючості ґрунтів, якраз для того, щоб ми могли системно говорити на цю тему. А говорити є про що? А, тому що деградація ґрунтів – це світова проблема. А двадцять п'ять відсотків всієї земної поверхні ґрунтів – це деградовані. Щорічно планета втрачає двадцять чотири мільярда тонн родючих ґрунтів. Від цього страждають три, більше ніж три і два мільярди людей. І якщо цей тренд продовжиться, то до дві тисячі п'ятдесятого року дев'яносто п'ять відсотків земної поверхні будуть складати деградовані ґрунти. А, цифри сумні. Але це проблема, яка стосується всіх. Так, ґрунти втрачають родючість з багатьох причин. Є причини, не прив'язані до сільського господарства і до діяльності людини, але більшість із них все-таки це інтенсивна діяльність людей на землі. А можна її змінити, тому що можна отримувати до одного і двох трильйонів євро на рік економічної вигоди у всьому світі, якщо ми будемо використовувати технології зупинення поточних тенденцій деградації ґрунтів. І це у шість разів вартість дій, спрямованих на боротьбу з деградацією, переважає ціну бездіяльності. Що в Україні? За оцінками ФАО, оновлені дані, до речі, за рік на тринадцять відсотків збільшилися цей показник. тридцять три відсотки сільськогосподарських земель вже зазнали суттєвої деградації. За даними досліджень Б Т У Центру, більше п'ятдесяти відсотків українських аграріїв вже відчули прояви деградації ґрунтів. Дослідження ми проводили досить потужно минулий рік, і думаю, що дані стосовно деградації при сільсько-, сільськогосподарському використанні, ну, не зменшилися точно. І за останні сто тридцять років українські землі втратили тридцять відсотків гумусу. Рівень розораності України один з найбільших у світі. А потім Польща, Німеччина, Сполучені Штати, Китай, але Україні є над чим задуматися. За оцінками Національної академії наук, економічні збитки від деградації ґрунту до початку війни становили близько сорока мільярдів гривень на рік.
Ну і знову ж таки виклик, який зараз більше ніж двісті тисяч гектарів територій забруднені мінами, снарядами і уламками боєприпасів через воєнні дії. Колеги сьогодні зранку ділилися інформацією, що на розмінування одного гектару потрібно один день. А, але, ну, тобто, да, у нас двісті тисяч гектар. Уявіть, які а, м, ресурси потрібно витратити для того, щоб повернути ті землі, які зараз заміновані. А, Про стратегічний комітет з питань відродження ґрунтів. Для чого ми а, об'єднуємося і що маємо, за маємо на меті? Формування у землекористувачів свідомого та сумлінного ставлення до ґрунтів. Незалежно, хто цей землекористувач. Маленький О С Г чи потужний холдинг, які, наприклад, які навіть сьогодні є партнерами, які ставлять собі в стратегічні задачі сталий розвиток і відновлення родючості ґрунтів. Сприяння раціональному використанню властивостей ґрунтів, їх треба знати, тому партнерство з науковцями є ключовим. Розробка способів зменшення агрохімічного пестицидного навантаження за рахунок впровадження біотехнологічних рішень. В природі все є. Якщо ми хочемо інтенсивно її використовувати, потрібно її зрозуміти і інтенсивно використовувати те, що є в природі, всі ці біотехнології. Сприяння впровадженню ресурсозберігаючих і екологічно доцільних методів обробітки ґрунту. Долучення до створення єдиної дієвої системи моніторингу з метою оперативного реагування на негативні чинники. Ми надіємося, що українське ґрунтове партнерство приєднається до наших дискусій, до обговорення, тому що саме система моніторингу ґрунтів є питанням, яким опікуються наші партнери, українське ґрунтове партнерство на рівні і українському, і світовому. А, ну, власне кажучи, ці питання є важливими для нас. Я так розумію, що десь ділась моя презентація, мій час, мабуть, закінчився. Отже, а, будемо продовжувати про основні цілі стратегічного комітету. Скажіть, будь ласка, колеги, ми питання обговорюємо в кінці секції, так? Так, в кінці секції. І я пропоную рухатися далі, тому що останній мій слайд, який мав бути тут таким гарним, о, ось він. Що з цим робити? Власне кажучи, для цього ми сьогодні і зібралися.